Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, Владімір Путін днями вчинив новий акт агресії проти України, коли визнав так звані Д Н Р та Л Н Р. Російська пропаганда після того розповідала про масові святкування, на які чомусь майже ніхто не прийшов.
Я вот гражданин Российской Федерации, вся моя семья, дети.
Окупанти через це вже отримали багато санкцій та отримають іще, але вони це передбачали.
Тогда нас отключат. Тогда нам будет плохо. Хорошо. Тогда мы займемся наконец-то собственной экономикой.
Те саме свого часу казав і Совєтський Союз, але потім він розвалився.
Советский Союз – страна большая, с мощной экономикой, богатыми ресурсами. Так что все эти блокады и санкции он уж как-нибудь переживет.
Нет.
І знаєте, у випадку із визнанням Путіним так званих Л Д Н Р, російська пропаганда на самій же Росії зазнала великої невдачі, тому що з'ясувалося раптово, що росіяни не дуже це підтримують.
Без комментариев.
Ну вы чувствуете, как мы сейчас жить лучше начнем?
Ой!
Что такое Д Н Р, Л Р?
Мы сами нищие, еще прибавят к нам это, что с нами будет? Мы станем супер нищими.
Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І давайте послухаємо, як відреагували звичайні ті самі росіяни на визнання Путіним так званих Д Н Р та Л Н Р. По-перше, далеко не всі росіяни взагалі в курсі, що це таке.
А как вы к этому относитесь?
Это кто? Это кто?
Інший чоловік цьому рішенню Путіна абсолютно не радий, тому що це зіпсує стосунки російських окупантів із іншими державами.
Скандал получили из-за этого.
Ну, какая разница, одним больше, одним меньше.
Да не, мне скандал не нравится. Европа будет ненавидеть, Америка ненавидеть, многие страны будут ненавидеть. Вы нарушили, нарушили закон.
Ще один молодий росіянин також не поділяє ентузіазму російських пропагандистів, бо розуміє, що тепер будуть, а точніше вже є санкції, і може не бути Макдональдса.
Плохо.
Почему?
Ну, это, наверное, повлечет за собой какие-то последствия.
Какие?
А... Да, да, Макдональдса не будет, потом санкции будут, еще что-нибудь.
Після окупації Криму та початку війни на Донбасі у зв'язку із санкціями за агресію проти України росіяни стрімко збіднішали. І зараз збіднішають іще більше.
И так люди концы с концами еле сводят.
На данный момент.
Да ничем, сами живем, выживаем. Вот честно, сами выживаем.
Ну, чем жертвовать? Сейчас вон пенсию добавили, а цены смотри сколько.
Ну нічого, це не страшно, нехай терплять і нехай платять цю ціну за те, що вони далі тримають Путіна президентом.
Я не так верю в Россию, потому что, извините меня, у нас зарплат нет, мы живем, в принципе, в бедности. А, ну.
Був і ще один дуже цікавий момент. Росіянин бідкався, що коли підіймалось питання про визнання так званих Д Н Р та Л Н Р, то у самих росіян, уявляєте, не запитали.
Популяризация какая-то идет, что народ готов. То есть никого не спросили, никто ничего не сказал.
Але навіщо щось питати у рабів? Тому що саме статус рабів зараз росіяни і мають на Російській Федерації. А Путін та його банда – це рабовласники.
Мы тоже не рады.
Почему?
Я рад.
Санкции, бакс уже вырос, да, по-моему, насколько я знаю.
Та один росіянин санкціям насправді радий. Правда, чомусь, коли він про це каже, то ховає обличчя.
Я, я рад, что он подписал.
Почему? Расскажите.
Ну, во-первых, люди станут меньше. Меньше людей будет умирать.
Звісно ж, є і чимало симпатиків дій Владіміра Путіна. Їх менше, аніж тих, хто це рішення не підтримує, але вони є.
Ничего страшного, надо забрать Украину.
Я рад, потому что я думаю, как за Восток э, органи- планировать агрессию против России.
Если по поводу Л Н Р и Д Н Р, то я совершенно согласна с тем, что если их признают независимыми.
Одній бабусі через визнання так званих Д Н Р та Л Н Р дуже приємно.
Да, хорошо, очень приятно.
Да?
Да.
А чем приятно?
Ну, не знаю, может, на улучшение пойдет у нас.
Отак, після окупації Криму багато росіян відчули ті самі покращення, включно із цією бабусею.
Как вам живется?
Ой, вот, вот так живется. Если бы я бы хорошо жила, я сюда не пришла.
Ну нічого, Путін чудить, веде війну проти України. За це Російська Федерація отримує усе більше і більше санкцій, але росіяни потерплять.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Якщо треба за Путіна, то деякі росіяни готові потерпіти, навіть якщо доведеться покидати міста.
А как они действуют? Санкции.
Как? Еще дороже продукты станут в магазинах.
Ну и что? Переедем все в деревню. В деревне жить лучше. Картошечку копать, капусточку.
Взагалі проти Російської Федерації треба іще більше санкцій, тому що деяким росіянам це подобається. Від цього їм стає тільки краще.
Почему? Что лучше стало?
Все лучше стало, когда санкции ввели.
Та і так званим Д Н Р та Л Н Р стане тільки краще, але це не точно.
А лучше им от этого станет?
Может быть, и не лучше, но они не будут зависимы от Украины.
Інший росіянин виявився дуже миролюбивим та пропонує не обмежуватись лише Донбасом, а захопити усю Україну.
Да, очень рады.
Почему?
Потому что Украина вся наша. Надо ее, короче, захватить, и она будет наша.
Пошли, нет.
А вбивати та захоплювати нашу країну цей росіянин вважає, що треба, бо ми браття.
И что мы будем с ней делать?
Как это, что будем делать? Это, наш, это наша республика, наша, наши братья.
І взагалі, ми із Рамзаном Кадировим та із Сергієм Кожугетовичем Шойгу один народ.
Надо признать, Донбасс – это наш народ.
Війна – це вбивство людей, це захоплення чужих територій. Війна – це жахливо, але не для всіх. Деяким війна подобається, бо це круте шоу.
Спокойно.
Как? Почему?
А потому что если начнется война, это будет самое крутое шоу вообще, которое мы застанем, и оно будет последним.
Шоу, під час якого цей росіянин планує загинути, перетворитись на хорошого.
Умереть во время шоу великого, мирового, представляете, это круто.
Ну і на іще одне цікаве питання відповідали росіяни. Днями депутат російський заявив, що якщо треба визнати так звані Д Н Р та Л Н Р, то росіяни готові потерпіти та навіть відмовитись від тринадцятої зарплати.
Я уверен, что народ России сегодня поддерживает полностью наше постановление и готовы отказаться не только от тринадцатой зарплаты.
Та із цим також виникли деякі проблеми, тому що далеко не всі росіяни отримують ту тринадцяту зарплату.
А у вас есть вообще тринадцатая зарплата?
Нету. Государство меня этим не обеспечивает.
Вот так вот. А помогать, говорят, надо.
Та й віддавати свою тринадцяту зарплату навіть ті росіяни, які підтримують рішення Путіна, не дуже хочуть.
Вы бы не отправили свою тринадцатую зарплату?
Нет.
А у вас она есть вообще?
Есть.
Вы были бы готовы отказаться от тринадцатой зарплаты ради признания?
Нет, никогда.
Рішення Путіна деяким росіянам подобається, але нічим допомагати вони не хочуть, так званим Д Н Р та Л Н Р, тому що самим немає за що жити.
Пусть будут независимы.
А чем вы готовы ради этого пожертвовать?
Ничем. Они за нас решают. А кто нам поможет?
Ну а адекватних відповідей нормальних про те, що Донецьк, Луганськ – це Україна і Росії немає чого там робити, було зовсім мало.
Скажите, вы готовы?
Нет.
Почему? Вы не патриот?
Ну, это не, не российская территория.
Як бачите, Путін, великий стратег, знову усіх переграв, почавши нову агресію проти України. Він налаштував цим багато українців проти Російської Федерації, накликав на свою країну багато санкцій, а росіян заганяє у іще більшу бідність. І самі росіяни зараз Путіна усе менше підтримують, хоча від цього вони не перестають бути імперськими росіянами.